Втомилися чекати? Шукаєте варіанти, як пришвидшити отримання децизії? Тому розказуємо далі. Запрошуємо! Але давайте по порядку. Якщо ви подалися на карту побуту по пошті і ви ще не здали відбитки пальців, то як можна пришвидшити саме цей процес? Починаємо завжди з того, що пишемо прохання до інспектора, якщо ми знаємо, що він у нас є і хто взагалі займається нашою справою, прохання про те, щоб нас викликали на відбитки пальців. Якщо ж ми не знаємо, хто наш інспектор, але знаємо, в якому відділі він знаходиться і хто є керівником, то звертаємося вже безпосередньо до керівника про допомогу нам виклику нас на відбитки пальців. А тепер другий варіант. Якщо ви вже здали відбитки пальців і пройшло більше ніж 60 днів, а рішення ви так і не отримали, то що можна зробити в цьому вже випадку? Перше, ми звертаємося з скаргою на бездіяльність інспектора відповідно до уженду. Не працює? Звертаємося до шефу уженду по справам іноземців і пишемо понаглення. Знову нуль результату, пишемо скаргу sądowu. Все ще чекаєте відповіді з уженду? Напишіть нам у Дірект, та ми допоможемо вам пришвидшити процес і отримати карту побуту швидше.